Ми, дозвольте, вам покажемо матеріали
Будь ласка, будь ласка.
і прокоментуємо. Так, це територія національного парку
Зупиніться тут, будь ласка.
ен пе пе Гуцульщина Шешори. Перед вами накладна, де отримує на господарські витрати по сто вісімдесят гривень за один метр кубічний лісу. Керує Пророч Василь Васильович. Поки що керує, ну, нема ще. Тепер далі. Оті ви виділи, що штабелі дерева виписані то дерево на суддю Крилюк Марію Іванівну сто гривень. Жінка, яка це виявила, то є в засобах масової інформації. Її побили, результату нічого, ніякого. По сто гривень. Це другий факт. Андрій, Андрій Петрович, прошу ти ближче там і, і, і далі. Далі, на територію парку масові по два гектари відводі під суцільну вирубку.
Спокійно.
Ви не спішіть там так. От. Якщо ми сьогодні побачимо, якщо на територію прийдемо села Шешори, от ви, прошу, сиростучий ліс, є пан екологічна інспекція. Я хочу вам сказати, що от ми пишемо екологічну інспекцію, пишемо прокуратуру. То у мене таке враження складається, що вони заради нас збагачуються, бо приходять. Пні, які люди виявили, показали їм. Після цього пні бере клевець, той лісничий, узаконює, пускає і там збирається, дивіться, ну, щоб ви розуміли, що таке національний парк. Директор парку є голова наукової ради. Наукова рада дає дозвіл на рубку, і він сам виписує лісорубний квиток. Тобто клан такий в державі створений, що робимо самі, що хочемо. І прошу дуже в парку, де екологічні стежки мали бути, де то сиростучий ліс. Це три тижні тому назад показали. Навіть інспекція абсолютно не реагує. Їх це не цікавить.